Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні у нас буде відос по відкриттю різних дропів в Brawl Stars. Тут ми будемо і на Твінкло відкривати це все, і будемо, так сказати, на основі. З основи ми якраз і почнемо. Тут там мене, кстати, в ігрі зустрічає путь дропів, так сказати, да, тут аж вісім днів будуть давати. А, ну тут рідкі вперше, що тут ще такого годного дадуть? Понятне діло. Так, ну і наша, так сказати, головна така подія, це відкрити треба ялинку. Е, вчора на стрімі якраз про це говорили, там хто скільки набив, да, ну і, так сказати, мені це трохи наштовхнуло на ідею записати це на відео відкриття, ще також і підписник написав тоді на стрімі, що чувак, а ти не думав записати? Я такий, а я реально думав його записати, і, ну, коротше, сьогодні будемо з вами записувати. Давайте. Коротше, ми набили аж тридцять один подарунок виходить, слухайте, солідно так виходить. Може, може Лего дасться? Ні. Поки що перший у нас іде міфік, і мені випадає такий доволі милий Сем. Окей, я сразу його тоді приміню, хай буде все-таки. Так, окей, почнемо, давайте далі. Так, золото. Та це нам не дуже треба. Блінги. Блінги, оце теж може стоїти. Кстати, я сподіваюся, воно буде хоч. Якщо в мене вже буде дуже багато блінгів, то хоч через верх буде рахуватися. Так, і мені випадає от такий сквік. М-м, прикольний такий, давайте одягну все-таки його, хай буде. Вже два скіна є, слухайте, ну непогано, ми тільки... Оце у нас п'ятий дроп зараз відкривається, ну я вважаю, це годно. Так, ну і гаджет. Ну, поки що мене все радує, знаєте, не сказати, що все гавняно, це в будь-якому випадку покраще стардропа оці подарунки йдуть. Ой, головне зараз, щоб не перехвалив, бачу, і рідкі у нас тут вже появляються, і е, сверхрідкі. Так, ну поки що тихенько йдемо. Ладно, епік, епік це вже годно. Тут теж може випустити скін, але мені випадає. До речі, доволі такий, е, вроді, наскільки я пам'ятаю, це рідкий пін. Він колись продавався в двадцять... В... Подожди, не пам'ятаю точно, в кінці двадцять першого года, вроді як. Так, ну я тут собі фармлю славу, як ви бачите, може ми ще сьогодні мені другого метеорита бахнем. Ну, побачимо, все можливо, знаєте. Так, ну мене поки радують коробки, що я можу сказати, це навіть набагато ліпше е, стардропу. Тут реально більше всякої теми падає. Так, у мене вже тут десь в сумі п'ятсот блінгів є. Що мені п'ятсот тоді перший раз випало, я не пам'ятаю, чи двісті п'ятдесят, чи п'ятсот. Так. Ух, хорошо, епіко прям нам сипе. Третій скін уже падає, це у нас ось такий Деріл. Він сьогодні, кстати, там в магазині у мене продавався, но купити я його не наважився, нахер він мені надо. А я хочу купити е, скін на Гріфа за сто сорок дев'ять джемов, він там зараз по скидці ще тим паче, тому краще його я вже і куплю. Так, ну хоча б один легендарний, давайте, мені треба прям дуже. А, падає ось такий Дінамайк, червоний, якщо що, у мене є, тому байдуже, я його одягати не буду.
Так, ще теж отакий пін з колекції, то що продавалося там вроді за сорок дев'ять джемів, наскільки я пам'ятаю, тоді в двадцять першому році, і все, і більше такі е, піни вже ніде не достать. Оце тільки з подарунків цих. Ще третій пін в колекцію, хорошо. Мені б ще б сніговика оце з сердечком, мені більш нічого не треба. Просто давайте мені рідкі і все. Е, головне, щоб цей сніговик мені випав. Доволі класний пін. Ай, ай. <laughs> Я вже, я вже повірив, що буде все окей. Так. Це у нас все по дропу виходить. Давайте сразу зафіксуємо наше, так сказати, випадіння, що нам тут випало взагалі. Ну, знаєте, я б не сказав би, що все таки погано. А, так, славу чуть-чуть я не добив, двісті п'ятдесят мені остається. Кстати, тут вже якась піца появилася, ну, поки що воно не відкривається у мене. В принципі, на основі уже все. Хоча ні, подожди, ще вроді в магазині щось було, я сьогодні, пам'ятаю, заходив. Давайте почнемо з такого самого лайт... лайтового, да, у нас, який в мене гіперчардж тут дропнеться. В принципі, в мене багато що ще не пооткривано. І це падає на Гауса. Ну, Гауса вроді десь даємо наюзать. Мені дру... Ми... Я нещодавно з другом катав лігу, він на якусь карту мені його предлагав пікнуть. Ну, я там взяв іншого перса, то що я поспішив з піком. Так, такі спрейчики дають. Ну все, у мене тут вже подарунки позабираті. І давайте переходити до головного. Тут у нас ще три стардроп. Ой, три, коротше, подарунка є. Давайте продовжимо відкривати. Сподіваюсь, хоча б мені сніговик випаде. Ну, я просто дуже хочу того сніговика, щоб він мені випав. Доволі класний пін. Ай, нічого не випаде вже. Все. Ну ладно, і так, я так доволі, так сказати, радий цьому. А, ну, у мене тільки оці коробки, прям, так сказати, по тридцять штук тільки на основі будуть. На твінках я не виконував цю ялинку, тому там зараз пойдемо, пооткриваємо а, те, що нам давали протягом двадцяти днів, наскільки я пам'ятаю, да, халяву, то там ще пооткриваємо, там є і легендарний, там вроді якісь коробочки є, то зараз на твінку якраз цим займемося. Я поки що переходжу. Да, все, далі у нас буде мегакопілка, походу. Ну, комусь взагалі нічого не випало. Ну, як, як бачите, можете почитати. Ладно, все, друзі, переходимо до твінка. Ось ми вже і на твінку. Давайте почнемо з цього дропу. Тут нам на твінку більше щастить, нам випадає епік, і з нього падає пінчик. Хорошо, прикольне, класне начало. Класне начало. Ну, якщо класне начало, значить буде херовий конець, як то буває по канону. Так, у мене ще тут халявний гіперчарж дається, але я його не можу, на жаль, забрати. Uh, давайте ну, почнемо тоді з цього. Я отут всю халяву позабираю спочатку. Блін, це треба було б цю іконку перед відосом забрати. Ну, щось я провтикав. Я прознав, що в мене тут є дропи, але <laughs> не знав, що я ще іконку навіть не забрав. Так, легендарний дроп. Що у нас з нього випаде? Давайте глянемо. І дуже класний, я задоволений прям дропом. Мені пря... Це те, чого мені не вистачало, якщо чесно, то хай буде. <laughs> Так, і гіперчарж дроп.
Гіперзарядний дроп. Що тут у нас на Гейла? А Гейл у мене заблокований взагалі першого рівня. Дуже класно, дуже прям потрібна вещь випала. А ладно, ну перс нормально, якщо так скажем, да. В майбутньому, якщо вкачаю, то мені буде даже кра... покраще так. Так, з цим у нас все. Давайте. Ну, які у нас коробочки є, це ось такі. Тільки в магазині по три штучки. Надо було б, щоб на твінку пройти по приколу, ну, щоб було, да. Ну, для відоса. Я не думав, якщо чесно, записувати відос, але я не знав, що ми так багато наб'ємо, щоб можна буде прям реально відео записати по цьому. Хто ж знав, друзі. Так, ну. З твінко, як ви бачите, ніхера, <laughs> ніхера не випало. Вообще нічого. Кстати, ось да, цей скін за двадцять дев'ять джемів він нам випав на основі. Це про це, про те, що я казав, що бачив в магазині. Так, вроді вже ніякої халяви немає, ні? Були часи, коли тут халявний сундучок давався інколи. Да. Так, ну, з основ... Ой, з основою з твінком у нас закінчено. Там у мене є ще твінки, де не позабираті награди. Якраз зараз перейдемо, теж там будемо все дозбирувати. Так, ще один твінк. Продовжуємо. Так, тут теж епік відкривається, значить, в підсумку нам тут теж нічого не випаде. Кстати, у мене ще тут і такі є дроп, щоб ви понімали. Представте, я ще навіть тут нічого не позабирав. А мені ще дають якусь іншу дорожку. Оце я понімаю халяви тут на цьому твінку. Ох, боже, скільки там всього треба забрати, да? А це обов'язково, я так поняв, да? Бо я б я б тільки коробки позабрав, піни мені взагалі б на цей твінки не треба. Залиште собі, <laughs> мені вони взагалі не треба. Так. Рарка. Да, жалко, що нельзя, типа, якщо ти вже почекав таку кількість днів, яку треба, щоб просто пропустити піни і сразу забрати коробку, щоб оце не ждать довго. Удвоители база, дефолт. Ну ладно, з легендарки то хоч щось дай може випустити, даже скін за сто сорок дев'ять джемов. Ну, зараз глянемо, що нам дропнеться. Гіперчардж дроп, я даже не знаю, чи буду я його забирати, тому що мені на цей аккаунт він не треба. А, косарь монет, сойдет. Сойдет вообще. Ну ладно, давайте відкриємо все одно. В принципі, в мене це аккаунт першого левела, то ніякі гіперчаржі мені тут не світять, да? А, ну, в мене пару персонажів є вже вкачано, ну то що це автопрокачка, так сказати, допомогла. Так, піни я вже не буду там ті спреї забирати, байдуже взагалі. Давайте, нас тут цікавлять більш це <laughs> відкриття коробок, ну і стардропів, якщо якісь нам попадаються на очі. Так, перший рарочний анлак. Оп, це, це вже більш-менш хорошо, епічний. Ага, коробка. Блін, а оцей, кстати, сніговик серцем вообще може випасти, чи так зроблено, що він не може випадати? Так, міфіку. Оце, ну, не знаю, чи говно можна сказати, чи ні, да. Ну, вроді прикольний скін, але ну двадцять дев'ять джемів це реально класно за таку ціну.
Ага, тут дропа халявно немає. Ну все, друзі, е, пооткривав я тут, а теж на твінку. Переходимо. Ага, поняв. Ладно, давайте, зустрінемось вже на іншому аккаунті. Так, друзі, і ми вже на твінку. Зараз чуть-чуть подождем, нам оця дорожка висвітиться, заберемо наш халявний стардроп. Тут вже рідкість менша, можливо, тут дай щось годне випаде. Так, поки монети одні сипе, але нормально. Ой, боже, блін, зараз якщо ще з наступних цих пойду, я сразу попробую цей пін забрати, бо, скоріше всього, на твінках я оцей пін кругом не забрав. Ну, щоб нам трошки швидше було, це все прискорить. Так, відкриваємо бокс. Ну, тут вже вроді більш-менш нормально. Так, тут падає отакий спрей. У мене, кстати, такий на основі є. Такий випав. Так, нікому не нужний пін забираємо. Всім нужну коробку забираємо. <laughs> В будь-якому випадку мені. Так. <coughs> Хорошо, слухайте, може я не буду, чи... Давайте все-таки відкрию гіперчардж дроп. В принципі, на цьому твінку він може і пригодиться, як не як я тут качаю, якщо я захочу погулять тут, ну, прям щоб в шедешку, да, тільки покатати, то може і буду колись. Так, падає отакий скін за сімдесят дев'ять джемів, ну, нормальний дроп, я скажу. Я вже і так радий, у мене то з легендарного вже і монети падали, і гіперчардж, а ні, подожди, і пасівка на Фенга, ну, це вже в будь-якому випадку хоч щось краще. Так, ага, на Еша. Даже на Еша вже гіперчардж є. Я, я просто вже не знаю, на кого там вони додаються, бо в кожній обнові вроді на якогось перша, на якогось перса або навіть на пару персів да й виходить новий гіперчардж. А, так, і в магазині ще треба забрати нам халявні подарунки. Кстати, міфік ще не падав мені взагалі з магазина. Кстати, як я поняв, то міфік тут саме високий, да, що може бути по рідкості. Чи, чи може ще даже тут є якась лега? Не знаю, мені вроді казали, що лега тут є. Так, ну, з цим твінком покінчено. Ще у нас два аккаунти залишається. Там, якщо я встигну... Хоча, ні, наверное, я пін все-таки не заберу, там вже оця дорожка появляється. Ні, не ця. А оця дорожка гіпер... з супердропу попадається, і я ж не зможу забрати в будь-якому випадку його. Тому <laughs> прийдеться все-таки на відос поводу забирати. Ну, якщо я встигну там сразу зайти в магазин і забрати, то значить мені пощастило. Давайте, відкриваємо. Так що, як ви поняли, я не встиг все-таки забрати. Ох. Ну, награда така є, нам нещасних сто блінгів дадуть. Слухайте, я не знаю, що це. Одні халявні бази кругом. Оце мені прям тут дорожка так висипалась.
Ой, що тут у мене не позабирато тільки, і іконки тут якісь є. Ну, я тут, як ви поняли, вже на цей твінк ще давніше забив, і з п'ятого дня я вже тут нічого, перес... <laughs> нічого почав не забирати, так сказати. Так, давайте рвем коробку тут зразу, що тут нам випаде. Був би такий пін, я ще знаю, є з той колекції, то якщо пін випав, то було б славно, а так то, ну, таке собі. Кому ця аватарка треба. І вже до чорта в, в ігрі цих аватарок. Там і на скіни вже, і не тільки на перса, а й на скіни, так сказати. Вже і на емодзі почались робити якісь пі... О, аватарки. Може, міфік? Да, тут вообще удачно. Тут, так сказати, іконки падають і замість тих пінов. Ладно, все-таки буває і гірші дропи, як не як. Так, ладно, я вже гіперчардж дроп не буду збирати, якось похер, <laughs> знаєте. Ну, на відос нам головне тут пооткривати якісь скіни, да, і все. А, так, Хаммер, Хаммер Френк, да, Діджей Френк. Хаммер Джем хотів сказати вообще. <laughs> Так, ну давайте, я на гіпердроп поки заб'ю, може, якщо згадаю, то я поза відео вже відкрию, а скоріше всього я взагалі забуду, що у мене тут щось ще й да й не забрато. О, пін, хорошо. Я на цей аккаунті не... На цьому аккаунті я взагалі не катаю, якось байдуже, що тут падає. Ладно, ще одна іконка, так сказати, три іконки е, з той колекції. Е, так, тут ще вроді щось у мене є, ні, хто подскаже, хто мені скаже. Так, ні, тут вже кредити йдуть на халяву. Все. Е, так, у нас останній аккаунт залишається, наскільки я знаю. Ну, якраз вже там і пооткриваємо, що у нас залишається. Коротше, ребят, повернувся я на основу того, що на тому твінку у мене сто двадцять вісім кубків, а це значить, що мені ніякої халяви там не дадуть в будь-якому випадку. Тому, ну, на цьому ми будемо і завершувати відос. Ну і так, я так скажу, дропи получились непогані, особливо на основі. А якщо на основі хороший дроп, значить я і задоволений. І навіть байдуже, якщо на твінках попадало якесь говніцо. В принципі, на основі тут все сочно випало. А, так що ось такі дропи. Діліться також дропами вашими в коментарях під відео, або можете навіть і скидувати е, скріни в групу в Телеграмі. Думаю, в скріни це навіть буде покраще, тому дропайте, що вам там з ялинок випало, якщо ви, звісно, в Бравл взагалі гуляєте. Ну і все. З вами був Everest, всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока.